Добрий день, мене звати Самойленко Сергій, я менеджер компанії ТОВ «Enza Zaden Ukraine». Ми зараз знаходимося на посівах огірка Дерія в Черкаській області. Огірок Дерія добре підходить для вирощування у відкритому ґрунті. По-перше, він добре зав'язується по одному-два плоди у пазусі. По-друге, він пластичний і добре себе показує у різних ґрунтово-кліматичних умовах України, як на поливі, так і без поливу. От. І по-третє, у огірка Дерія є хороша стійкість до несправжньої борошнистої роси. Зараз кінець серпня, і дерія знаходиться в гарному стані і дає плоди от такої якості. Усі ці фактори дозволяють вирощувати дерію до середини, а то й до кінця вересня. Зараз я вам покажу плід дерії в розрізі. Плід має малу насінневу камеру і достатню щільність. Завдяки цим якостям він відмінно підходить для консервації та маринування.